Цей роман є найпершим у жанрі антиутопії і вважається, що Орвел вкрав ідею для свого шедевру саме з нього. А у СРСР він був заборонений аж до 1988 року, бо вважався ідеологічно ворожим, хоч і описував переваги глобального комунізму. Це роман Євгена Замятіна «Ми». З вами канал Cult і я, Віталій Стеценко. Почнемо ми з стислої біографії самого письменника, а потім перейдемо до детального аналізу твору. Народився він 20 січня 1884 року у місті Лебедянь, Тамбовська губернія, в родині православного священника і піаністки. В 1902 році він закінчив Воронежську гімназію з відзнакою. Далі навчається на факультеті кораблебудування в Санкт-Петербурзькому політехнічному інституті з 1902 по 1908 рік. У процесі навчання Євген цікавиться діяльністю більшовиків і був членом Російської соціал-демократичної робітничої партії, через що перебував під наглядом поліції. Це захоплення ставало небезпечнішим, ніж очікував Замятін. Він так і не зміг закінчити вищий заклад, бо був заарештований. Від 1911 року він працював інженером і через 2 роки почав працювати в Миколаєві, де написав повість про буденне життя військового гарнізону в провінції під назвою «На кулічках», де був звинувачений в образі російського офіцерства. Журнал «Завєти», у якому було опубліковано твір, конфіскували. Тоді ж він створив свої перші оповідання «Три дня» про повстання на броненосці Потьомкін та революційні події в Одесі. У повісті «Островітяне» іронічно зобразив життя портових міст Великої Британії, де перебував у відрядженні в 1916 і 17 роках. У вересні 1917 року він повернувся до Петрограда, нині Санкт-Петербург, і викладав у політехнічному педагогічному інститутах. Тоді ж він почав створювати свій роман «Антиутопію Ми». Він не зміг його видати, тому що попав під заборону цензури. Тому у 21-му році він тільки й міг читати його на різноманітних літературних вечорах. Уперше цей роман був опублікований лише у 24-му році в англійському перекладі у Нью-Йорку і в 29-му році у французькому перекладі. В СРСР же вперше його опублікували в журналі «Знам'я» аж в 1988 році. Сам Замятін називав роман сигналом про небезпеку гіпертрофованої влади машин і держави. Письменник продовжував писати на теми історичних подій. У фантастично-алегоричних оповіданнях та казках-притчах збірки «Нечестиві розкази» автор відтворив часи бойових дій 20-х років і воєнного комунізму.
У 1929 році на письменника спрямували шквал критики. Його заборонили публікацію всіх творів в СРСР. Тому він звернувся з особистим листом до самого Сталіна, вимагаючи дозволу на видання або ж дозволу на виїзд за кордон. У 1931 році за сприяння Горького Замятін зміг легально виїхати до Парижа. В еміграції він також пише статті для французьких газет, сценарії та продовжує різні оповідання. Наприклад, спогади та літературні портрети у збірці «Лица», що він видав у Нью-Йорку у 1955 році. До того ж, він створив сценарій художнього фільму «На дні» за одноіменною п'єсою Горького. Автор пішов в життя в 1937 році у Парижі, подарувавши світу перший антиутопічний роман, який і буде предметом нашого дослідження сьогодні. Перед аналізом твору попрошу вас зробити підписку на цей канал і поставити вподобайку цьому відео. Нам важлива ваша підтримка. Перейдемо до аналізу роману «Ми». Традиційно для нашого каналу розпочнемо з опису світу, в який нас занурює автор. По-перше, усі події відбуваються в далекому майбутньому. Який це точно рік, нам невідомо. У своєму творі Замятін втілив найбільшу мрію комуністів про єдину державу. Там панує єдиний режим, що охоплює всі континенти, всі народи, національності і раси. Другий аспект – це ідея раціоналізації. Трохи згодом я вам покажу конкретні приклади, де можна зрозуміти, що саме письменник мав на увазі. Також невеличкий історичний екскурс. В кінці 19 століття у Європі і в цілому в світі, навіть у Російській імперії, починає домінувати ідея позитивістської, раціоналістичної, механістичної філософії. Також важливо розуміти, що час до Першої світової війни – це був час, коли здавалось, що майже всі питання людства вирішені. Більше не буде воєн, хвороб, голоду, і ключем стане науковий прогрес, який є мультикультурним, мультирелігійним і дасть всім рівні можливості. А потім приходить м'ясорубка спочатку Першої світової війни, після якої приходять комуністи-більшовики, створюється СРСР, і за якого розгорається м'ясорубка Другої світової війни. Ну і звичайно, що оптимістів у світі стає значно менше. З іншої сторони, кінець 19 століття – це активна секуляризація. Секуляризація – це процес витискання релігії і взагалі будь-чого сакрального із життя людей, зі штампуванням його як непотрібного та хибного. Згадуємо фразу Остапа Бендера «Почем опіум для народу». І насправді, частково саму появу жанру антиутопії і велику популярність таких творів можна пояснити тим, що людство відчувало загрозу майбутньої механізації, яка буде позбавляти всього людського. До речі, зараз інтерес до антиутопії актуалізовується, тому що ми маємо таку саму загрозу і всі відчувають її. Але тему історії та причин актуальності жанру антиутопії сьогодні ми дослідимо в окремому відео на цьому каналі.
До того ж, у самому романі Замятіна можна побачити насмішку над Кантом. Один із головних персонажів каже: та хіба не смішно, у нас цю математичну моральну задачу за півхвилини вирішить будь-який десятирічний нумер. Нумери – це люди в світі Замятіна. А у них не могли всі разом Канти. Бо кожен із Кантів не намагався побудувати систему наукової етики, засновану на відніманні, додаванні, діленні і множенні. Тобто, ми бачимо логіку прогресу в цьому світі. Головний філософ світу Замятіна – це американський реальна людина, американський інженер і теоретик менеджменту Фредерік Вінслоу Тейлор. Кожна сфера життя в цьому світі є ідеально спланованою. Від всього часу людини в добі до того, що вона має їсти, пити, про що вона має думати. І причому це планування дійсно раціональне. Тобто тут немає ніякої свободи і немає ніякого права вибору, тому що все обраховано. І кожна дія людини є обрахованою і якби ідеально оптимізованою. І всі сприймають такий спосіб життя як просто нереальне благо і як найвище досягнення людства. Нарешті нікому не треба вагатися, не треба думати, не треба рішати, що робити в суботу або сьогодні ввечері. Все вже продумано, і та версія, яку тобі пропонують, не просто адекватна, а математично обрахована. Доволі цікаво зауважити, що саме означає в цьому тексті благо та що саме означає слово адекватний. Чому роман називається «Ми»? У романі автор пояснює саму реальність, пояснює світ тим, що в ніякому я, в принципі, немає необхідності, і що все суспільство – це глобальне я, яке, в принципі, став ми з мільйонами рук, ніг, голів, імен і мікроособистостей. Тобто ми – це, звичайно, алюзія на комунізм, тому що саме в комунізмі ми бачимо відмову від ідеї прав особистості на користь прав та цілей великої спільноти, колгоспу, партії чи якогось там містичного комінтерна. Тому що ліберальна і навіть капіталістична ідея – це завжди реалізація особистості. Тобто я буду працювати більше за вас, я буду кращим за вас, а потім ви будете працювати на мене, і за допомогою механізмів ринку я буду робити капітал. Тому тут в реальності роману немає особистості, всі щасливі, і тому він і називається «Ми». Тобто головний герой, він не відокремлює себе від глобального мегаорганізму. Кумедно, що в російській Вікіпедії пишуть, що вся система тоталітарного режиму і механізованості були змальовані Замятіном, коли він працював в Англії. Проте ми розуміємо, що це повна нісенітниця, тому що в Англії на той момент був розквіт капіталізму, а сама країна ще була імперією, над котрою ніколи не сідає сонце. І люди заробляли великі статки і реалізовували свої потенціали у старому стилі.
Можливо, якусь ідею там технічного прогресу Замятін десь там і піддивився. Але очевидно, що соціальна сатира цього роману стосується саме комунізму і саме СРСР. Тому не читайте Вікіпедію російську, тому що там пишуть суцільну маячню. Хоча, можливо, у мене така навіть була думка, що ми Замятіна – це не тільки сатира, а автор дійсно вірив, що те, що він написав, це насправді світле майбутнє. А якщо ви бажаєте світлого майбутнього нашому каналу, то підписуйтесь на цей канал і дивіться наше відео і далі. Далі, якщо говорити про ідеї механізації, то все природнє, тварини, рослини, емоції і там краса, яку ми там любимо споглядати, все це вилучено і назване зайвим та непотрібним. І тому цивілізація живе стерильно за стіною. В романі її називають «зелена стіна», а за нею знаходиться, ну, якби стабільний старий природній світ, у якому вже немає людини. І цей дикий світ людині якби не потрібен. Стосовно привласнення всіх сфер життя, також тут є цікавий момент сексуальності. Як ви вже, мабуть, здогадались, сім'ї тут також немає в цьому світі, і вона вважається непотрібною. Сексуальні потреби реалізовуються за допомогою таких собі талонів. Тобто якась людина, там вони називаються номер, робить щось на кшталт запиту на іншого номера. Наприклад, сьогодні о 7 вечора зустрітися для того, щоб цим ділом зайнятися. І потім цей запит там кимось приймається, і номери отримують талони, йдуть зустрічатися. Всі люди, тобто номери, живуть у прозорих домах, їхнє життя завжди є на показ. І єдиний момент, коли вони можуть бути на самоті, це саме для таких сексуальних розваг. І тоді вони опускають штори. Тут ми знов-таки бачимо сатиру на Радянський Союз. Ну або не сатиру. Можливо, сам письменник вважав, що це дуже правильна стратегія. Тому що, як ви пам'ятаєте, у Союзі намагались на початку більшовики зробити такий собі талон на жінок. Тобто, знов-таки, в романі і в Радянському Союзі в певний момент часу вважали, що жінка може бути така сама, як пайка табака, і можна просто на неї зробити талон. Я не знаю, чи Замятін справді читав, наприклад, Платона, але якщо говорити про писемну спадщину людства, то саме Платон був першим, хто запропонував ідею полігамної сім'ї і сказав, що діти і дружини мають бути спільними. До речі, Арістотель був дуже проти цієї ідеї, оскільки вважав, що полігамія є для жінок принизливою. До речі, моральна логіка Арістотеля пізніше перейде у християнство і в останній раз буде доведена Фомою Аквінським. Ну і, звісно, ніяка нормальна людська природа не дозволить такої організації. Хоча, можливо, реально буде зробити таку полігамну людину тільки тоді, коли у нас буде якась там генна інженерія, можна буде якось вплинути на поведінку людини за допомогою генної терапії, а не за допомогою психології та якоїсь там пропаганди. Цікавий аспект в цьому романі – це мистецтво. Як не дивно, воно в цьому світі є. Оскільки раціоналізація, ну, якщо так думати про це детерміновано, мала б знищити мистецтво. Більше того, у цій антиутопії навіть є така певна ритуальна магія. Ми побачимо це далі в книзі під час її аналізу. Тут мистецтво оспівує і возвеличує раціоналізм і саму систему. Для цього воно і існує. А популяризується, в принципі, стандартно. Проводяться культурні заходи, вистави і таке інше. Мені особисто дуже сподобався вірш, у якому оспівувалась краса того, що 2 на 2 буде 4. А далі, за традицією, ми починаємо найцікавіші, на мою думку, моменти з роману. На початку твору ми бачимо певну схожість з 1984 Джорджа Орвелла. Можемо пояснити це тим, що по факту «Ми» є першим твором у жанрі антиутопії. Чи можна сказати, що роман «Ми» вплинув на Олдоса Гакслі та Джорджа Орвелла? Та ще одного автора, про якого ми вам розкажемо у наступних відео. Я вважаю, майже ні, і доведу вам це в одному із наступних відео. А також ви можете подивитись детальні аналізи біографії великих письменників та їх головних творів. А тепер перейдемо безпосередньо до роману Замятіна «Ми». Знов таки, я покажу вам найцікавіші моменти книги, при цьому не розкажу повний сюжет, щоб не лишати вас інтриги. Книга зображена у формі нотаток, тобто персонаж веде свій щоденник. Тут насправді дещо схоже на початок роману Орвелла. Як ми пам'ятаємо, Вінстон думає, як би йому поспілкуватися з майбутнім, з метафізичним, з трансцендентним і починає якби писати щоденники. Тут те саме, в принципі. Я пишу це і відчуваю, у мене горять щоки. Імовірно, це схоже на відчуття жінки, яка вперше усвідомила в собі пульс нової, ще крихітної сліпої людинки. Ну, тобто логіка <clears throat> тут якби очевидна. При тому, що тут автор цих щоденників намагається нам донести те, як гарно жити в цій країні, у якій він якби живе. І насправді всі найцікавіші події в житті головного героя роману «Ми» починаються з ведення щоденника. До речі, звати його Д503. У номерів у цьому світі немає імен, тільки літера і номер. А далі в цьому уривку автор показує нам дедукцію того, чому старий світ, тваринний світ та свобода волі та права особистості є чистим злом. До речі, такими ідеями і аргументами оперували комуністи весь час існування <clears throat> Радянського Союзу. Свобода і злочин так само нерозривно пов'язані між собою, як рух аеро. Аеро – це такий засіб для пересування, та його швидкість. Швидкість аеро равно 0, і він не рухається. Свобода людини равно 0, і вона не скоює злочин. Це зрозуміло. Тут ми теж можемо згадати про сучасну Росію, де є така собі Єлена Мізуліна, яка, мабуть, є фанаткою Орвелла та Замятіна.
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
Потому что он говорит, это нельзя, а все остальное как хочешь. А что такое право? Да это и есть самая большая несвобода. Я вам могу сказать, что чем больше прав, тем больше несвободы.
Далі, за сюжетом роману, наш головний герой знайомиться з дівчиною, яка пропонує йому алкоголь. Звісно, що будь-який алкоголь є забороненим в цій реальності, адже все побудоване за принципами раціональності, і він нічого корисного по раціональним урахуванням не приносить. Після розпиття напою у нашого нумера і цієї дівчини починаються пристрасні миттєві стосунки без талонів. Хоч прямим текстом це ніде не написано, але я так розумію, що такі незаплановані контакти також є незаконними в цьому світі, і за них, мабуть, сильно карають. Слухайте, адже ви знаєте, всіх, хто отруює себе нікотином або алкоголем, єдина держава нещадно, ну і він як би не договорює, але все розуміють, що щось воно робить з цими людьми. Швидко знищити на багатьох розумніше, ніж дати можливість багатьом губити себе. Ну і далі вони так це все діло собі розповідають, починають пити і нестерпно солодкі губи. Я вважаю, це був смак лікеру. І в мене влито ковток палкої отрути. І ще, і ще. Я відстебнувся від землі, самостійною планетою став, несамовито обертаючись, понісся вниз, вниз. Так, так, мила. Я похолов. Я знав, що це означає. Вийти на вулицю пізніше 22:30. Тобто він глянув на годинник, а там був вже час 22:30. Звісно, що оскільки в цьому світі час регламентований, я так розумію, що якщо його впіймали би, там були б якісь такі потужні санкції. І після того, як вони задурманили себе алкоголем і романтичними зв'язками, у головного персонажа починається екзистенціальна криза. І ось як він її описує. Ніч була мученицька, ліжко піді мною підіймалось, опускалось і знов піднімалось, пливло по синусоїді. Я гину, я не змозі виконувати свої обов'язки перед єдиною державою. І я. Тобто герой закохується в дівчину, і це повністю його змінює. Переживши такий емоційний досвід, він не може далі жити в такому бездушному і механістичному світі. І він каже, який я наповнений, якби ви знали, який я наповнений. Тобто людина, можливо, вперше в житті відчуває якісь живі емоції. Далі чоловік усвідомлює, що з ним сталося, і розмірковує над ситуацією. Варто зауважити, що всі нумери формують свої думки і погляди лише із раціональних причин. Беземоційно і математично оцінюють будь-яку ситуацію. А далі нас очікує кумедний момент, коли наш Д-503 приходить до лікаря зі скаргою на те, що він відчуває якісь дивні зміни в собі. І ось як він ось розмова з лікарем. Погані ваші справи, мабуть, у вас утворилась душа. Душа – це дивне, древнє, мабуть, давно забуте слово. Ми говорили іноді душа в душу, бездушний, душогуб, але душа – це дуже небезпечно, проблюкотів я, невиліковно відрізали ножиці лікаря. Але, власно, в чому ж суть? Я щось не уявляю. Бачите, як би вам це пояснити? Адже ви математик, так. Ну і далі він розповідає йому математичну формулу душі, я не буду зачитувати її, тому що це досить дивно, але сама суть проблеми вам, я думаю, зрозуміла.
Я вам вже розповідав, що в цьому світі все природнє визнане непотрібним і, так би мовити, винесене за паркан. Ось як це працює у них. Людина перестала бути дикою людиною тільки тоді, коли ми побудували зелену стіну, коли ми цією стіною ізолювали свій машинний, досконалий світ від нерозумного, потворного світу дерев, птахів і тварин. Ну, роман, очевидно, є сатирою, і Замятін, як і Гакслі, хотів донести, що технічний прогрес без духовного розвитку призведе до руйнування як мінімум людської свідомості, а як максимум, в принципі, всього, всього людства. А далі у нас йде пояснення, яким чином автор записок відчуває себе не я, а частиною ми, що є, в принципі, утопією комунізму. Це те сприйняття світу, про яке мріяла комуністична партія та, мабуть, будь-яка ліва влада в будь-якій країні. Ми йдемо одне мільйонноголове тіло, і в кожному з нас та смиренна радість, якою, ймовірно, живуть молекули, атоми та фагоцити. У стародавньому світі це розуміли християни, єдині наші, хоча й дуже недосконалі попередники. Ну, <laughs> тут дуже цікаво, що вони змогли якимось чином приплісти християн до своєї концепції. Тобто тут розповідається, що ці нумери, ця цивілізація вважають християн нащадками їх футуристично-комуністичних ідей. До речі, це мені нагадує доволі потужно хворі слова лідера комуністичної партії на Росії на ім'я Зюганов про те, що Ісус був першим комуністом.
Первым коммунистом на планете в новом летоисчислении был Иисус Христос. Положите Нагорную проповедь Иисуса и рядом моральный кодекс строителей коммунизма один в один, вы просто ахнете. А главный лозунг коммунизма «Кто не работает, тот не ешь» написан в послании апостола Павла фессалоникийцам. Надо изучать Библию, вы тогда будете понимать много.
Якою б маячнею це не було, дивовижно, що є люди, які реально в це вірять. І цікаво те, що Замятін писав майже про те, що зараз сказав Зюганов 100 років тому. Можливо, Зюганов читав Замятіна. І варто проговорити ще раз один аспект, який розібрали брати Вачовські, які зараз сестри Вачовські, у своєму культовому фільмі «Матриця». В кінці картини, якщо ви пам'ятаєте, перед головним героєм Нео постав вибір – врятувати кохану або людство. Тобто або те, що хоче я, або благо суспільства, тобто те, що хоче ми. І він врешті обирає саме порятунок коханої. В цьому сенсі, в релігійному сенсі, можна сказати, що я певною мірою від диявола, а ми певною мірою від Бога.
Є двоє дверей. Двері праворуч від тебе ведуть до джерела і порятунку Сіона. Двері ліворуч назад у матрицю, до неї і до загибелі твого виду.
Надія. Це квінтесенція людських ілюзій, яка є водночас і джерелом вашої найбільшої сили, і найбільшої слабкості.
Наступний фрагмент ми подивимось, як працює мистецтво в цьому тоталітарному механістичному світі. Знов таки, дивно, що у них взагалі є мистецтво, але сам факт. І ось, це з небес сходив до нас він, новий Єгова на аеро. Аеро – це знов таки цей там механізм для подорожей. Такий же мудрий і люблячо жорсткий, наче Єгова древніх. Це він каже про такого собі благодійника. Це у них щось типу лідера партії, як я зрозумів. Ну, там далі описан антураж цієї сцени, тобто, в принципі, це якийсь такий містичний концерт, я не знаю, Кіркорова, ну, щось таке нагадує. Тобто, навіть в світі, де все дуже розписано і обраховано, людям все рівно потрібна певна містика. Адже ритуальність і мистецтво – це дуже сильний, інтенсивний шлях до свідомості будь-якої людини. Це сильніше, ніж будь-які формули, алгоритми або раціоналістичні пояснення тих чи інших дій. До речі, нещодавно я думав про ідеї того, як би зробити всіх простішими за рахунок якоїсь процедури, щоб взагалі не було цього всього гемору там з демократією, просто щоб всіх якби під конвейер. І, можливо, це буде якась генна інженерія, можливо, якісь ще цікаві процедури, але Замятін у романі «Ми» дійсно запропонував дуже таку цікаву концепцію, я би сказав, фінального вирішення екзистенціальної проблеми вільних людей. І ось як ця процедура виглядає. До речі, це не просто процедура, це реклама, це не просто текст, це текст реклами на першій сторінці державної газети. Тобто вони продають цю послугу як спасіння від всіх проблем. Але це, ну я так головний текст зачитую, але це не ваша провина. Ви хворі, ім'я цієї хвороби – фантазія. Це остання барикада на шляху до щастя, і радієте, що вона вже підірвана. Шлях вільний. Ви досконалі, ви машинорівні, машинорівні, цікаве дуже слово. Шлях до стопроцентного щастя вільний. Поспішаєте ж усі, старий і молодий, поспішаєте піддатись великій операції. Тобто, ну, звичайно, що це певною мірою такий електрошок, який був у романі Кена Кізі «Над зозулиним гніздом», як пам'ятаєте, якому піддався Джек Ніколсон в кінці відомого фільму Мілоша Формана. Ну і далі ми поговоримо вже про кінець цього роману. Він є трохи схожим із шедевром Орвелла. І я сподіваюсь, ми переможемо. Більше, я впевнений, ми переможемо, тому що розум має перемогти. Ну, знов-таки, я не буду вам спойлерити, як це так вийшло, що герой так трошки змінився, але сам факт, що герой зрозумів, що те, що придумала партія, це дуже непогано. І знов-таки, я вважаю цей твір з літературної точки зору слабуватим, але з точки зору ідеологічної це дійсно шедевр і це дійсно перший роман в цьому напрямі.
І завершимо ми це відео відповіддю на головне питання, яке нам задавали підписники у коментарях до нашого аналізу шедеврального романа Джорджа Орвелла 1984. Чи дійсно Орвел взяв і сплагіатив ідею для свого романа із твору Замятіна «Ми»? І, на мою думку, це не так. Звичайно, Орвел явно читав «Ми», але його роман – це зовсім інший світ, зовсім інша естетика. У Замятіна це фантастична сатира на комунізм, помножена на механізацію та раціоналізацію, де люди, в принципі, більш-менш щасливі, як вони самі вважають. І світ, в принципі, не такий вже темний і страшний. В ньому нема постійної війни та конвейера репресії, як в 1984. Натомість Орвел описує нам справжній хорор. Він описує нам негативну сторону тоталітаризму. Це пригнічення, це безвихідність, це насильство, це якісь, в них постійно вливають алкоголь під назвою «Джин Перемога», тобто що само по собі є сатирою. Тобто, якщо Замятін максимізував нам раціоналізацію, то Орвел – біль, а Гакслі ж довів до максимуму ідею задоволень. Знов таки, все це жанр антиутопії, напрям антиутопії, але твори зовсім різні, і називати один плагіатором іншого або плагіатором від іншого, неправильно. Можна сказати, це дослідження однієї проблеми зовсім різними шляхами. Тому я вважаю, що назвати Джорджа Орвелла плагіатором максимально некоректно. І якщо ви погоджуєтесь з моєю думкою, можете ставити лайки і робити підписку на цей канал. А також пишіть свої думки та питання щодо цього відео і роману Замятіна «Ми» у коментарях. І також ми підготували для вас ще кілька запитань для кращого засвоєння інформації з цього відео, адже пам'ятаєте, що ваше завдання не просто почути або побачити це відео, а зрозуміти його суть. А у наступному відео ми зробимо дуже детальний аналіз ще одного шедевру в жанрі антиутопія. Він не такий відомий, як попередній, і якщо вам цікаво, можете навіть почитати його до перегляду відео. Це Карін Бойє «Каллокаїн». Тож робіть підписку на цей канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».